Ті, хто назавжди залишаться у серцях та спогадах. В Івано-Франківську стартував благодійний футбольний турнір, присвячений пам'яті прикарпатських енергетиків, які загинули на війні. Своє життя за волю та незалежність України у 2022 році поклали 25-річний Сергій Марчук та 27-річний Ігор Остроушко. У травні цього року загинув ще один працівник компанії – 30-річний Юрій Кайгородов. Він зізнається, мама героя був відданим патріотом і щиро вірив у перемогу.
Він прийшов у відпустку і сказав, що мамо, я мушу там бути, я мушу захищати Україну. Ми його просили: Юрчику, може би ти не йшов? Він сказав, що я мушу бути там. Я перебув зиму, я був у підвалах, я без води, без їжі був. А зараз літо, я мушу бути там. Після відпустки пішов і сказав, що я скоро повернуся з перемогою, мамо. І йшли на завдання, верталися з завдання і попали під обстріл. Попали під обстріл, і у нього було поранення сильне в голову, зразу, що несумісне з життям.
Цьогоріч на футбольному полі зустрілись 12 команд. Це представники підрозділів центрального офісу та філій підприємства. Адже переконані, їхній обов'язок – щоразу нагадувати про героїчний подвиг колег та вшановувати їхню пам'ять.
Потрібно пом'янути, але хотілося б, щоб і такого і не було загалом. Але турнір ми плануємо відбути, прийняти участь в турнірі належно і вшанувати пам'ять наших колег. У нас вже не перший рік відбувається турнір. Є в нас 12 команд на сьогодні. Кожен рік турнір у нас цікавий. Одно з таких переможців завжди в групах різних у нас. Тобто завжди є зацікавленість, завжди є мотивація якась до ігри. І думаю, що командам і учасникам цікаво приймати участь в цьому турнірі.
Такі футбольні змагання для компанії є традиційними. Їх проводять вже понад 20 років. Та вже вдруге вони проходять з благодійною метою. Для участі у турнірі кожна команда зробила певний грошовий внесок. За виручені кошти енергетики планують купити речі для колег, які зараз боронять Україну на передовій. Наразі на захисті держави 96 працівників компанії. Для них планують придбати засоби зв'язку, зарядну станцію та необхідну амуніцію.
Наразі, коли йде активна ротація, потрібно поновлення амуніції. Останні рази це були шоломи, активні навушники, зарядні станції, блоки живлення. Зараз у нас запит на дві рації і тактичні антени. Тобто те, що потрібно для виконання бойових завдань.
Крім того, поблизу спортивного комплексу, де відбуваються щорічні змагання, енергетики разом з родинами загиблих героїв висадили кущі калини як символ пам'яті України та віри у перемогу. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал 402.